Привіт, друзі! Ми вітаємо вас на своєму каналі. Сьогодні у нас коп з моїм камарадом, улюбленим камарадом. В неї є сигнал і вона риє. От. І перша наша знахідка — це 15 копійок до реформи. Здається, 42-й рік, але вона 42-й або 40-й, або 41-й, не знаю, якийсь там 40 з чимось рік. Красива монетка, стан буде причудовий. От, друзі, до зв'язку.
Що таке може?
Ну, та розділяй фольга вон. Ну, життєчко. Мій камрад знайшов дві ходячки, 50 копійок і 10 копійок. Свої монетки не знімаю, але її зніму обов'язково для потомків, друзі. До зв'язку. От, знайшов мій камрад уламок мідної ложки, є такі узорчики там. Ну, якщо б була б ціла, було б чудово. А так шмурдяк.
Такий файний сигнал тут.
А ну.
Я не можу. Я ще не
Викопала у цій грудці. Діли на двоє і...
Ну, що я викопала?
Що? Пробочка, отак. Отак, що, до знахідок, до знахідок, вітаю. Так, друзі, є у нас ще одна монеточка. Це у нас 86-й, це 86-й? 86-й рік. Рік, коли про нас дізналась вся планета. Ну, крім там всяких племен, негрів, тумба-юмба. Всіх тих, що вміють читати і є проведений, і є якісь антени, що є телевізор. <laughs> Коротше, нас рванув Чорнобиль того року. Я пам'ятаю цей час, ми малі були. Хтось таку пустив чуйку, що на сонці не можна було знаходитись, тільки в тіні. І ми бігали там, в тінь ховалися. Куди ти від того сховаєшся? От, друзі, така монетка. До зв'язку. Так, друзі, не фартить сьогодні моєму камрадові. От, накопала кольору кілограмчик, там суміш мідь трохи є. І от чорняку.
Я знаю, з десяточку. Може і менше. Коротше, не фортить їй. Знайшла ті два советика. Дві ходячки. Ти, в принципі, все, залишив її саму. Вона там нервується. Придумає, щось знайде. Я вже перевіз її на річку. З лісу, в лісі погано копається, в лісі нема сигналів. Там, де я хочу копати, там їй важко, я розумію, я вже там цепляю будь-які сигнали. Її це нервує, вона хоче ходити і щоб монети сипались, бажано дукати, нема дукатів. От. Поїхали на річку, там, де вона раніше знайшла 10 монет, але біда в тому, що я пішов після неї, ще знайшов 15. І зараз теж нема сигналів. І от моя левиця гарчить. На третє місце не повезу. Добре, друзі, до зв'язку. Переїжджаю. Вона вже далеко відійшла, вон вона зараз. Зараз ми її побачимо. Бідна, щось шукає. Так, пацани, сумно трембіта грає. Скрипка плаче. Коротше, сумно, третя монета. Третя монета, четверте місце. <laughs> Четверте місце. Випадає п'ятачок. 70. Ну і що хорошого стану? Ну як ну і що? Добре, що монетка хоч така випадає. 74-го року. Чудово. Просто капець, якби вчора загубили. От. І вечір. І вечір наступає. Брошнівські заводи димлять. Все нормально, є чим дихати. Херня то все. Головне, щепу робимо. От.
Сонце вже дзвонить.
О, пацани, я вам зараз покажу гори Карпати. А ну відійди, пташко.
Що там?
Відійди, бо ти Карпати затулила. О, бачите?
Та вже йдуть, вже йдемо, ще пару сигнальчиків та йдемо.
Так, діти по нас дзвонять. Так, сніги з гір зійшли, пацани, все, вже на лижі нема що їхати сюди. Приїжджайте скоро на гриби.
Добре, добре, ми вже знайшли, добре.
Вона по нас діти дзвонять.
Добре, давай, так.
Мамо, тату, дайте їсти.
Добре, добре, вже їду, так, добре.
Бачите, сніг ще лежить, видно, Камера зачотна. Працює. Ми сказали дітям, що вже їдемо, але ми ще не їдемо. Ми ще не їдемо.
Тато каже, щоб ми шукали, він там 15 копійок залишив.
Сонце зайде, тоді ми поїдемо. Класно, гори такі класні, капець. Шкода, що в мене та камера, що я угробив, я би її притягнув так, щоб гуцула було видно. І гуцулку Ксенію, так. Добре, пацани. Буде щось, будемо знімати. Не буде,
Ти у мене вже срібло.
сріблом б'є. Не поминайте мене незлим тихим словом, не ганьбіть мене. Ну, коп таки жінка каже, ну як скільки сигналів викопати і нічого не знайти. Ну так буває. Мільйон пробок, пацани. Давайте, в режимі онлайн. Добре, я йду в режимі онлайн, зніму, що камрад вигризе з землі. Ано. Ну давай, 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 давай. Провіряй. Так. То десь пів метра, то на пів метра збоку можеш спокійно копати. Спокійно <laughs> копати, так як ти визначаєш. Що десь там біля ріки. Десь туди. Так. То через мозолі цей фарт копарський заходить. Та-да, тихо, не поміщається катушка. Ага, трохи туди об'єкт.
Тут так.
Ну, я не знаю, ти мене питаєш, в тебе прилад, в тебе лопата.
Бляха, я вже схибила пів метра.
Я казав. Десь дойдеш ямкою до Рожнятова, десь там буде розсипушка. Давай. А ти думала, що мені солодко, я йду на коп. Ти думаєш, я йду кайфувати? Ні, то важкий труд. Ну, давай я поможу.
Давай зараз.
Ти знайдеш,
У мене перстень на руці просто є, розумієш?
Ага, ну на, познімай мене, я буду. Давай я найду. Честь. Буде належати мені, чекай, ті 5 копійок заховати. Так. Слухай, подруга, та ти першним дзвонила.
Ні.
Випало щось.
Скажи, кольцо.
Кольцо! Ага. Таке. <laughs> Все. Все, друзі. Та-дам! Ставте лайки, підписуйтесь на канал, на цьому каналі нічого не знаходять. Ну, життя таке. До зв'язку, друзі.